І так, шановні підписники, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Зробили ми ворота. Зараз буде перерізання стрічки, <laughs> перерізання воріт. Так, а ну, оператор, знімай.
Оп.
Техніка безпеки це перш за все. Так.
Урочисте перерізання стрічки.
<laughs> Добре, чисто. Так, а що краще, знизу чи зверху? Є контакт. Так, ну в цілому готово. Хоп. Зараз будемо оці коліщата сюди мудрувати. Мені цікаво, як воно буде відчинятися.
Відчиня... Відчиняється як на старому хуторі. <laughs>
Так, рейка мінусом, да, одна?
Ну нічого. Це вже може буде і мінус.
А ну ця сторона. Ця сторона. Що воно покаже? Може покаже. Хаос, безпорядок.
Робочий.
Да, робочий момент, ага.
Робочий безлад.
Воно нижче. Угу. Хорошо. Воно не краще відчинятиметься сюди.
О, туди взагалі шикарно.
Де? Яка краса.
А ну це пробуй.
Та й це сюди нормально відчинятиметься.
Ну таки.
Де?
Все, сюди.
Ласкаво просимо, назад виносимо. Так, а що в мене тут? З рейки відпало, да?
Так якщо ж ти відкриватимеш сюди, то вона й не відпаде.
Це понятно. Зараз.
Три, чотири. Ну що ти хочеш сказати? По поводу і без поводу.
Та ну, що я хочу сказати.
Діло буде.
Щось, щось, е, щось получилось.
Да? Ну, хай підписники напишуть коментар, їм подобається чи ні. Все одно, е, коліщата потрібні, знаєш чому? Щоб вони тут не просідали.
Ну да. Так, так.
А ну зачиняй.
Хоп.
Так, іншу сторону. Думав, вони відчинятимуться в одну сторону, відчиняються зовсім в іншу.
Ну. Нічого, нормально.
Нормально?
Та ти що, класно.
Краса. Ну що, одна сторона тут для цих відвідувачів подивитися нашу красу тут буде завжди відчинена.
Ну. А інша, може, колись автомобілем будеш заїжджати.
Да, ну, це вже таке. Так, що ми придумаємо, бать? Нам потрібна платформа. Ось платформа. Яка, яка, диви.
Триматиме коліщатка.
Да. Дивись, дивись, дивись. Отак от. Коліща і до цього раз. І, і краса. Добре я придумав.
М-м-м.
Ну, рівненько так буде. Оп.
Тільки ж як її кріпить
А сюди саморезом. Раз. І в мене є такі е, уголочки, да.
уголки.
І буде краса.
Ну,
Отак невеличку цю відрізати. Так, я поїхав по уголочки.
скільки
Твоя задача отак обрізати і отак засверлити.
засверлить треба ж
Саморезами.
шляпки.
Що?
Треба шайби якісь, що ж саморез.
Ага.
Ти ж розумієш, воно ж привалювати.
Я зрозумів.
А скільки время, Валер?
І так, шановні мої підписники, ще раз всім доброго здоров'ячка. Думав вирватися в місто, в епіцентр, е, оскільки стойка готова, е, ця ж підставка готова на мийку. Думав придбати раковину, вже попередньо переглянули варіанти. Коли, навіщо їхати далеко в Полтаву за сто кілометрів, якщо можна в Кобеляках знайти все, а навіть більше. Заїхали до товариша, до Сереги, у нього тут склад, де можна знайти все. І бачите, яку знайшли мийку. Так що, я думаю, вона нам підійде. Ну, за таку ціну, я думаю, не то, що підійде, вона красуватиметься там ще сто років. Так що будемо вдома, приміряємо, я вам покажу на відео, як воно все буде виглядати.
І от, шановні, ми вже вдома, приїхали від Сереги. Е, я вам кажу реальні речі. У тому складі в місті Кобеляки у Сергія можна знайти наскільки унікальні речі, що ви таких навіть про такі речі навіть і не мріяли. Так що, е, хто буде в Кобеляках і захоче якісь собі покупки, обновки з Європи та з усього світу. Так що завітайте до Сергія. Ви знайдете там все, навіть більше. І отакі мойки, дивіться, були в нього різні варіанти, але люди вже розібрали. Були і квадратні, які хочеш. Залишилось пару отаких круглих мойок. Ну, <laughs> якби ви зайшли в Епіцентр, така мойка вартує, я вам так скажу по секрету, від трьох тисяч. Ну, це керамічна, звичайна. А це важка, дуже важка, я не знаю, з бетону, з клею вона вилита. Дуже е, тяжка і дуже надійна мийка. Ну, от дивіться, шановні, по такому принципу вона буде. Потім тут вирізається отвір під е, цей же сміситель. І в цілому можна руки помити. Кран тут поставиться, мабуть, збоку десь, або тут, або тут. Ну, буде дуже-дуже незвичайно, дуже е, красиво. Така буде мийка. Це недороблений варіант. Я ось газом пройдусь по цій дошці, випалим її красиво, буде гарно. Потім лаком вскриється, придбали лак, буде дуже-дуже незвичайно, буде дуже красиво. Така мийка своїми руками. А щоб придбати таку мийку, знаєте, скільки бабулетів треба? Дуже-дуже багато. Готову іменно мийку. Так що возьметься все це на болти. Ця ж стійка до тумби, і все буде добре. А ви слідкуйте далі, як буде розвиватися даний проект.